Open your eyes. Are we dreaming?
Передача до штрафної зони.
Do you love me?
Ясінський. Вступає Закревський, він не пускає м'яча. Що зовсім поруч у кількох кроках перебував Всеволод Сидоренко, але тим не менше не зміг точно віддати Євгеній Яценюк. Лефт Кост після здобутого сам вибігає. Втім, друзі, неточність має місце. З боку Кепа він уже виправився. І погляньте, 3 в 1 зараз Гусєв. Сторожик і гол. Сьома хвилина, Лефт Кост попереду. Третя. Спокійно 3 в 1 розігрують номінальні господарі Лефт Кост, друзі. Доводять до взяття воріт. Цей момент Антон Гусєв, Кеп. За мить встиг і втратити м'яча, і грає да, для Всеволода Сидоренка. Тою центр. Є перехоплення від Третяка. Він відкинув лівіше. Гусєв у центр. Ясінський направо лаштує. Бакум. Українець. Перед ним Гусєв. Українець, українець. Хороша передача, але не влучає. Цього вікенду супервивіска нас чекає у першій лізі. Перун проти Ноосфери. І Михайло Ясінський, від нього штрафний. Ясінський вбиває Богдан Закревський. Кіпер. М'яча він фіксує після того удару Владислава Іванєва. Зараз помилка. І пробиває Родіон Українець. Ледь Ахмадов. Ахмадов. Ахмадов, Яцентюк. І, друзі, фол з боку Євгенія Яцентюк. Лефт Кост готував штрафний. Даниїл Ахмадов. Ахмадов на розіграші. Ахмадов направо. Ясінський, друзі, і проходить цей розіграш. Забиває. Лефт Кост вдруге впродовж першої половини. 2-0. Михайло Ясінський влучає низом у кут ближній і пританцьовує опісля Михайло Ясінський. А за ним і уболівальники Лефт Кост теж для Пінапа. Косаренко знову на розіграші. І наліво Яцентюка. Яцентюк на дальню зі штрафного влучає по супернику. З гри триває атака від Пінапа. Самойленко. Самойленко в центрі вгледів. Але як же накриває миттєво, друзі, Сидоренка. Здорово грав по ньому Данил Ахмадов. Шимко вирізає хорошу передачу в Наровський. Не переграє.
Ахмадов. Ахмадов низом. Тягнеться за м'ячем голкіпер. Гусєв не проходить передача на Ярослава Шимка. Яцентюк м'яча дістав. Яцентюк обіграв і з лівої пробиває. Вступає голкіпер. Українець. Бакум. Бакум збирає Третяк і, друзі, чіпляє Третяка. Третяк виривався на голкіпера і порушив право. Максим Бакум. Кіпера. Іванів уже перед ним, але точно грає Нестерчук. М'яча він повертає. Ясінський. Гусєв. Шанс Гусєв. Гусєв. Голу в складі номінальних господарів оформили Владислав Третяк і Михайло Ясінський. Сьома Третяк. Бакум. Не йде на Шимка. І він знаходить пасом Яцентюка у центрі. Яцентюк між двох. Падіння. І апелює тут Антон Гусєв, мовляв, не фол, а завершення із ударом Сторожик. Зараз перехоплення від Сидоренка, українець. Всеволод Сидоренко. І він падає, друзі. По сигналу. Яцентюк від потужно прикладається, але це все по
On the outside looking in.
І такий елегантний момент. Ну а тут обікрали Сторожика. Не вдається забити другий темп. Нестерчук. Українець під право непогано. Друзі, поперечина грає за Левича водночас під праву. Здорово, так. Але поперечина рятує номінальних господарів Лефт Кост від першого пропущеного голу. Ну а тут уже дотискає Пінап, друзі, і відбувається те, що читалося в ході останніх хвилин по ходу другої половини. Забиває колектив біло-червоних вперше. Всеволод Сидоренко забиває 2-1. Але для самого Пінапа це, звісно, тільки початок. Поки лише дивимося за цим штрафним. Мирослав Коцаренко пробігатиме з лівої. Яцентюк, простріл Коцаренко. Ясінський низом. Пролітає. Пиляк. Пиляк, два суперники. М'яча забирає Сторожик і Сторожик Пиляк переслідує. Передача на Вноровського, друзі, третій гол. Від Лефт Кост на 31-й хвилині. Внаровський. Йому асистує Данило Сторожик. Володимир Внаровський влучає в ближній кут. 3-1. Лефт Кост Пінап.
Станом на 32-гу хвилину. Відзначається Данило Сторожик. Зараз йому викотив. Класна передача Данило. Гол! І знову разюча відповідь від Left Coast. Внаровський. Цього разу він видає передачу для Данила Сторожика. 4-1. Бакум. Відкидає назад до центрального кола Всеволод Сидоренко. Центром, першим дотиком є удар. Але невлучний від Владислава Іванів. Кидає Юрій Нестерчук. Сторожик за м'яч чіпляється. Данило Сторожик приходить і боротися Бакум. Ні до чого хорошого це не призводить. Ні до якої перспективи, треба захищатися. І, до речі, зробив зараз це вже Кеп. Але ось тут він на газоні. Пінап, друзі, продовжує йти до чужих воріт і вдається зараз провести другий м'яч. Фол номер 6 для Пінапа. І ось він дабл пенальті. Ярослав Шимко виконує цей дабл пенальті. М'яча відправляє і, здавалось би, точно вантажив. Але тут просто на випередження вдало грає Пиляк. Пиляк. Його прискорення чужого. Родіон Українець розганяє. 4 в 2. Родіон Українець. Лівіше. Партнер у карній зоні. І ці два. Що ж, друзі, ВАР переглянули реф. І таки тут фол зафіксовано. Це вже сьомий для Пінапа. І з дабл пенальті. Ну, зараз виконує без варіантів Михайло Язінський. Із правої потужно під поперечину. Зараз комфортні 5-1. Ну, обрізка голкіпера, друзі, Нестерчука. І підхід, удар. Пробачає Пінап. Самойленко. 30 секунд чистого часу. Самойленко. Точне завершення від нього із центру. Кидає Юрій Нестерчук праворуч, Сторожик. І Сторожик у ближню дев'ятку. Ще один гол. І зараз красиво влучає у ближній верхній Данило Сторожик, друзі. 6-1 на користь Left Coast. 6-1. Данило Сторожик. Четверта його результативна дія сьогодні. І відмітимо, вмикає техніку. Закревський зміг протидіяти, граючи по м'ячеві 3 в 1 у Пінапа на заключних секундах. Ну, влітає. Влітає, друзі, гол. Юрій Нестерчук дістає м'яча із сітки перед самісінькою фінальною сиреною. Другий гол є від Пінапа в цьому матчі. Тож фінальні 6-2. 6-2 на користь Left Coast.